Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо модельку нуль шість нуль один. Це шкільні туфельки для дівчат. Ця моделька випускається із двадцять шостого по тридцять п'ятий розмір. Раніше вони випускалися у трьох кольорах. Були білі вони, коричневі, бордові. Тепер в цьому сезоні вони залишились у каталозі тільки чорного кольору. Бачимо, прошивочка ниточками буває різного кольору. Буває біла, буває така біжева. Також відрізняється і от ця прикраса, як бачимо. Вони можуть бути різні, залежно від того, які є в даний момент на фабриці. О, взуття шкі-, виготовлене із якісної, е, шкіри, шкіра лакована. Е, це теж для школярів дуже зручно, тому що вони носяться якісно і по лакованій шкірі, е, не видно так царапин. Так, всередині вони виготовлені теж із м'ягенької шкіри. Як бачимо, є супінатор. Е, п'яточка тут, е, такі м'ягенька ззаді, така йде подушечка під п'яточку. М, підошва якісна, є невеличкий каблучок.